Його звали Чарлі, і він належав до великорозмірних сумчастих з роду Макропус.
Міжнародний скандал. Російський актор, циркач і боксер помер на українській території. Він виступав на арені московського цирку,
Чарлик был очень талантливый.
Он актерище был.
бився з чемпіонами Росії по боксу
Вот так, пошел, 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 пошел. Хорошо.
і знімався в кіно. Його звали Чарлі, австралієць за походженням, улюбленець публіки, виконавець унікального циркового номера – бокс з кенгуру.
Не сердись. Подставили нас. Все, давай, удачи тебе.
Моя реакция, я бы сейчас сказал матом, но я не буду говорить матом в адрес э, как бы людей.
Звістку про смерть Чарлі оприлюднив актор Денис Никифоров. На своїй сторінці в соцмережі артист звинуватив у трагедії українських митників. Слів не добирав.
Девять дней ебаная украинская таможня, где работают конченые твари, ублюдки и живодеры, не выпускали клетку Чарли из страны. Все девять дней Чарли из клетки тоже не выпускали. Для кенгуру это пи***. Им необходимо ежедневное движение. В итоге Чарли разбился о клетку, получил травмы легких и умер.
Хотелось бы просто набить морду, подойти и просто э, посадить его в клетку, вот этого человека, на девять дней. Вот, и я посмотрел бы, что с ним было.
Чому е, зараз звинувачують митницю у, про ці умови, кажучи, що вони, що ми не створили їх, е, я не розумію. В ветеринарному свідоцтві зазначено, що не виявлено хвороб.
Своєї провини в смерті кенгуру митник не бачить, а те, що Чарлі провів на митниці майже тиждень, то, каже, провина циркачів, бо п'ять днів не платили за тварину мито.
двадцять сьомого числа, коли автомобіль заїхав е, на митницю, е, грошей від е, приймаючої сторони, тобто від національного цирку, е, на рахунку митниці не було.
Циркачі і київські, і московські своєї провини у смерті кенгуру теж не вбачають, проте ображаються не на митників, а на артиста Нікіфорова.
Этот актер с какого дуба и перепугу он начал что-то там в интернете э, писать там о плохом отношении к Чарлику, я не знаю.
Помер Чарлі не на митниці, а вже у київському цирку. Його директор Людмила Шевченко каже, на третій день гастролей у тварини відмовила нирка. Почалося запалення кишечника. Три тижні кенгуру лікували, але марно.
Измеряли давление, пульс, кровь. Просто как у людей. Знаете, вот когда человек в реанимации, И вот точно так же у нас этот самый Чарлик был.
Дресирувальник Чарлі Рауф Расулов смерть вихованця називає фатальною випадковістю. Каже, кенгуру дуже вразливі тварини.
Оно может умереть, даже если на него гаркнуть вот так вот громко. А! Он может от страха и сердце остановиться.
Кенгуру дуже чутливі до стресів, каже власник приватного цирку Микола Кобзов.
Так, чтобы, возможно, там деньги давали на то, там, почему так нельзя сделать в другом животном, я не знаю.
Але хто, як не дресирувальники, мають про це знати.
Вот мы сейчас
Передчасна смерть циркової тварини завжди саме на їхній совісті.
в любом случае, вот как бы мы там ни говорили, э, но первая очередь халатность того человека, чье животное. То есть, э, если э, разобраться, то если мое будет животное, да, я грудьми лягу, но я не дам ему умереть. Это мое животное. Я, я с ним буду рядышком спать, понимаете? Я с ним буду рядышком есть.
Артиста Чарлі не ховали і в останню путь з аплодисментами не проводжали. Це територія аграрного університету. В підвалі цієї будівлі знаходиться морг. Саме там зараз і лежить тіло кенгуру-боксера. З нього зняли шкіру і витягнули внутрішні органи. Він тут вже не перший місяць, і скільки пролежить ще, невідомо.
Кенгуру у нас зараз не на часі.
Олег Мельник в аграрному університеті завідує кафедрою анатомії. Саме сюди привозять померлих тварин з цирків та зоопарків.
На це буде складатися скелет із медведя, який загинув в цьому році в київському зоопарку.
Мертвих тварин тут досліджують, потім роблять з них скелети і виставляють у музеї. Чарлі сюди навряд чи потрапить. У колекції вже є його родич.
О, о! Бачиш? Ну, це кенгуру.
Оце кенгуру? Науковець Мельник від програми «Табу» дізнається, йому невдовзі працювати із знаменитістю, проте новина його не вражає.
Ну, хорошо, що він знімався в фільмах, а тепер буде служити науці. Ну, то він хай буде десять разів артист, ну він труп. Для нас він труп.
Яскрава кар'єра, скандальна смерть.
Все талантливые звери уходят рано.
Ну, загубили животное, тогда пожинайте плоды своей деятельности, вот и все.